Дорогі браття і сестри, моє бажання прочитати Слово Боже, яке записано в посланні апостола Павла до Галатів. <clears throat> Із першого розділу і шестого вірша. Дивуюся, що ви так скоро відвернулися від того, хто покликав вас благодаттю Христовою, і переходите до іншої Євангелії, яка, зрештою, не інша, а тільки деякі люди бентежать вас, намагаючись перекрутити Євангелію Христову. Але коли б навіть ми або ангел з неба почав проповідувати вам не те, що ми проповідуємо, проповідували вам, нехай буде анафема. Як ми казали раніше, так і тепер знову кажу вам, якщо хто проповідує не ту Євангелію, яку ви прийняли, нехай буде анафема. Чи шукаю я благовоління в людей чи в Бога? Чи людям я догоджаю? Бо коли б я і тепер догоджав людям, то не був би рабом Христовим. Сповіщаю ж вам, брати, що Євангелія, яку я проповідував вам, не від людей. Бо я прийняв її і навчився не від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Прошу, сідайте. Ми живемо в такий час, коли швидко переміни проходять. Якщо зранку було похоже на зиму, то вже зараз похоже вже на весну. І наш час швидко біжить і змінюється, і ми ся змінюємо. Але Слово Боже, воно не є змінне, воно вічне. То, що говорив Господь, і як ми вначалі чули, брат Міша нам зачитав цікаву історію Старого Завіта, що Бог не так дивиться, як людина. І, і не так діє Бог, як людина. Бо, наприклад, Бог каже пророку: йди в ту сім'ю і там ізбереш того, котрого я тобі вкажу. Це так, люди так би не поступали, люди би знали вперед, кого там треба помазати на, на царство, якого, як ім'я його, де він це знаходить. Можливо, ще й приготувати його, щоб там вже було все. А так пророк Божий прийшов у сім'ю, підводять старшого, Бог каже ні. Далі другого і сего ні. Та сись підходив би, і тот би підходив на царство, і так усі, усіх, котрі були в домі. А ще є хтось, є ще там у полю пастушок з вівцями. І того Бог каже, це є то.
Я думаю так, що не зразу Давида взяли на, на царство, бо його Бог вибрав. Ну, і відправився далі там ще із овечками, продовжує своє життя. Але Бог його вже тоді вибрав на царя. А ми чули за Мойсея, брат Іван теж нам нагадував, теж така сама історія. Ну вже мало майинах усього ся діє. І коли Мойсея маленького поклали у корзиночку, щоб його на ріку відправити, там пустити все, то тому що було тяжко, такий був, як би казати нинішнім словом, геноцид для того ізраїльського народу. Младенців, які народжувалися хлопчиками, їх просто вбивали. І то було дуже тяжко, дуже тяжко. І Мойсея Бог провадить так, що він вже в царському домі ся воспитує, але його серце, воно не є там у царському домі Мойсея. Воно там із народом його, із котрого він йому мали розказати, і його серце там. Він переживає за, за тот народ свій. І впоследствии, ми знаємо, яка історія, і впоследствии Бог його вибирає для великої місії, щоб визволити свій народ із Єгипта. Далі ми переходимо в Новий Завіт, ми прочитали апостола Павла. Апостол Павел теж про себе як пише далі. Я прочитав цей отрывок, і я потім на, на ньому мало остановлюся. А далі апостол Павел пише так. Ви чули про моє колишнє життя в юдействі, що я жорстоко переслідував церкву Божу і руйнував її, і досягав успіхів у юдействі більше за багатьох моїх ровесників, бувши завзятим, бувши завзятим ревнителем передань батьків моїх. Але коли Бог, який вибрав мене від утроби матері моєї, покликав з ласки своєї, вподобав відкрити Сина свого в мені, щоб я проповідував його між язичниками. Я тоді не став радитися з тілом та кров'ю. Павел пише про себе, що Бог його вибрав від народження для служіння. І то вибрання, воно не стається зразу. Не зразу християнином у християнській сім'ї, а в юдействі. Апостол Павел жорстоко ненавидить християн. Християни ходять, проповідують про Ісуса, нарушають якби закон Божий, котрий там є у юдействі, жорстоко переслідує християн. І тут Стається така історія, що явився йому Христос на дорозі, ну то ту історію знаємо добре, явився, і життя його зовсім перемінилося в другу сторону. Таку людину, котра так поступить із юдейства, перейти, служив вірно в юдействі, ненавидів християн, притісняв, презирав і тут зразу перейшов у їхню віру, в їхню сторону. Та це предатель, якийсь преступник, свій, своє старий закон Божий лишити і податися у християнство. Але апостол Павел пише, що це не від людей, то, що він так поступив, а від Бога, від Ісуса Христа. І апостол Павел став служителем Ісуса Христа і проповідував про Божу благодать, про те, що Ісус Христос є Син Божий, котрий совершив для всіх людей спасіння, і що треба прийняти Ісуса вірою і віддати Йому своє життя і вести християнське життя. І вже апостол Павел видить гоніння і переслідування вже на собі. Як гнав других християн, тепер так юдеї проти нього вже йдуть, презирають, переслідують і хочуть його убити. Просто-напросто хочуть апостола Павла убити. І постерігають не один раз, і, і не два рази, а много раз постерігали, але все Бог так уявляв, що апостол Павел далі продовжав своє життя і своє служіння. І образовував церкви, ходив до язичників. Юдеї переслідували його, в юдействі йому було тяжко, в Єрусалимі, в Ізраїлі. Він йшов до язичників, тому що і сам говорить, що Ісус Христос його ізбрав апостолом для язичника. А з язичниками було майлегко, як і з юдеями. Язичники так не, при, не преслідували, як законники. Язичники приймали віру, то, що говорив апостол Павел, ставали християнами, але юдейство, воно проводило свою роботу. І ми видимо тут у посланню Галатам, апостол Павел, коли прийшов, очередний раз до церкви Галатійської, наблюдає, що там вже не так християни мають таку віреність, як було прежде. І він говорить, що, що сталося, що ви так швидко переходите до якогось другого благовістування. І нагадує їм, що то є не що іноє, як люди, то не друге благовістування, то люди, які смущають. А іменно то ті люди, то були законники юдеї, котрі противилися тому ученню Ісуса Христа від самого начала, як Христос став на служіння, і противилися за всей той час, і противляться і в нинішній час. Я чого прочитав всі слова? Тому що юдейство і в нинішній час воно якби возродилося, Бог їх созвав, собрав Ізраїль на свою історичну землю, але то юдейство, котре було в них тоді при, при, фарисей, при фарисеях, при законі, коли Ісус був, воно і в нинішній час якби ожило до того. І, ви, і ми можемо слухати, для чого я це прочитав, коли слухаємо особливо єврейських месіан, месіанських християн. Ми так думаємо, що месіани, євреї, вони, вони май добре знають, як, допустимо, такий народ, бо вони із єврейського народу, та вони знають свої обичаї, свої традиції, вони до того знають свої історичні дані, вивчають там. Але вони, треба бути дуже уважним, бо вони можуть заводити, проповідувати щось не то, що согласно із Словом Божим. І в наш час воно теж проповідується. Наприклад, проповідується таке, що Бог у трьох, у трьох лицях, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, а то не так, говорять. Не всі, але є такі. І смущають людей, як то? Пояснює так, я не буду називати фамілію, пояснює так, що Бог у трьох лицях, і це є правильно. І ми з тим согласні, Бог у трьох лицях. Но, каже, не в трьох личностях. Чувствуєте разницю? Бог у трьох лицях і Бог у трьох личностях. Якщо Бог у трьох личностях, то є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. А в трьох лицях, каже, то Бог лише один. Старий Завіт треба читати, каже, з начала Біблію треба читати, не з середини, так як християни починають читати з середини. А із самого начала, з битія, а там ми не знаходимо, що там заповідь каже, Бог єдин, слушай, Ізраїль, Бог єдин.
Бог каже у трьох лицях, це Бог, як приводить такий приклад, як у театрі, каже, у, у Греції давно, каже, то ще було. Один актер може грати і двох, і трьох, і, і двох, і трьох може грати. Пойде, возьме другу маску, і він вже другу личність грає, якби. А то один, каже. Так само і Бог, він один, но він у трьох лицях. А то, що говорять, що в трьох личностях, то не є так. І давай починає смущати християн і свої єресі розказувати, які повністю не сходяться із Словом Божим. Тому що от самого начала ми читаємо от в Новому Завіті, всій Завіт говорить нам про Бога Отця, Бога Сина і Бог Дух Святий. От самого начала, коли Христос ставав на своє служіння, то коли хрестився, та був почутий голос, що це Син мій улюблений, його слухайте. Голос Божий сказав, це є Син мій улюблений. І, і зразу ми далі, якщо служіння Ісуса Христа проходить, диявол його спокушує, якщо ти Син Божий, ти Син Божий, якщо ти Син Божий, то кажи сему камінню, щоб стало хлібами. Чого ти будеш голодніти? Або скинься з цього храма, і написано, що ангели тебе підхватять і понесуть, не споткнешся ногою своєю. Такі іскушення приводить сатана. І далі на сему якраз і було то, що розп'яли Ісуса Христа, коли первосвященник казав, кажи нам, ти Син Божий. Христос каже, ти говориш. У єврействі казати, що я Син Божий, то є не неприйнятно. Так людина не може казати, що я є Син Божий. Може казати, ми сини Божі, ви сини Божі, но виділяти себе, що я Син Божий, то вже якась велика дерзость, грубость, порушення велике. А вони розуміли в той час, що Ісус Христос є Його Син Божий, а Син Божий то є, значить, Бог, єдинородний от Отця. Так ми знаємо і так віруємо. І тому вся Євангелія, котра нам преподана у самого, у самому началі нашого вірування, Бог Отець і Бог Син, воно проходить через усе Євангеліє і воно є правильне. І апостол Павел напоминає, щоб від цього не відходити. Ко щось учить іному, кроме цього благовістування, котре преподав апостол Павел, то да буде анафема. Анафема то таке слово нефайне, воно, да буде проклято, воно означає.
І каже, навіть якщо б ангел із неба щось почав говорити вам, або навіть ми б щось почали говорити не так, як у началі. Усе, каже, то, що було проповідовано вам від самого начала, то є істина. Потому що ту істину не я придумав і не люди придумали, каже апостол Павло, але <clears throat> я получив її через откровення Ісуса Христа. І таким образом наставляє тих галатів, несмислених, як ще описується про них, що вони так швидко все ось лишають, а переходять до другого благослові, бла, благовістування і то приймають. Тому і для нас теж, як я вже казав, треба бути уважними, тому що в нинішній час дуже много проповідей ся слухає, і таких, і всяких, але треба бути уважним. Особливо тепер, коли спор йде о Тройці. Даже між христи... у християнському світі, між християнами. Одні так читають, а другі так читають. Ми повинні читати так, як говорить нам Слово Боже. Бог Син, Бог Отець, Батько наш Небесний і Бог Син, і Дух Святий. І це є правильне і вірне наставлення, котре описується через усе Євангеліє, через усі послання і через заключительну книгу Откровення, і це є да і амінь. Тому, дорогі браття і сестри, воно є дуже важливо і для нас, тому що через Сина Божого Ісуса Христа, Господа нашого, і ми получаємо усиновлення. Усиновлення через Ісуса Христа. І це свидетельство описується у Римлянам, свидетельство, воно закладається Духом Святим, котрий навчає нас, наставляє нас і котрий записує це свидетельство у наші серця, що ми являємося дітьми Божими. Тому все є неотступно для нас, християн, і дуже важливо для нас усіх слідувати іменно так, як навчає і пише Слово Боже апостол Павел у своїх посланнях, котрих, котрого вибрав Бог для іменно всього служіння. Ми дякуємо Богу за те, що Бог достиг і нас, живущих уже дві тисячі літ після того, як це все було написано, і Божа благодать іще і в нинішній час діє і касається сердець людських призиває для того, щоб прийти і Богу із вірою, як ми чули, щоб важливо, щоб вірувати, вірувати у Слово Боже, котре є описано, і в Божу благодать. Нашому Господу най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.
Ми ще помолимося.